Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо про зиму. І хоч на вулиці сиро, мокро і немає снігу, але настала черга зими. Давайте пригадаємо її ознаки. Взимку небо вкрите великими хмарами. Сонце на небі світить, але не гріє. Сонце не піднімається високо, і день стає коротшим, а ніч длиннішою. Взимку дерева стоять голі, вкриті пухнастим снігом. Тільки ялиночка ховає під снігом свої зелені колючки. Взимку під дахом висять небезпечні бурульки. Птахи відлетіли у теплі краї, а до нас завітали снігурі. Взимку сплять ведмедик та їжачок. Зайці ховаються під ялинкою, а білочка їсть свої запаси. Тільки сірий вовк та хитра лиса голодні бігають по лісу. А тепер пропоную пограти в гру «Назви багато». Хмаринка – багато хмаринок. Сніжинка – багато сніжинок. Кулька – багато кульок. Крижинка – багато крижинок. Бурулька – багато бурульок. До вашої уваги ще одна гра, де знаходиться. Слухайте мене уважно та повторюйте. Сніжинки падають з неба до землі. Снігур літає над ялинками. Зайчик ховається між ялинками. Небезпечні бурульки висять під дахом. Сніг лежить на гілочках ялинки. Наше заняття добігло кінця. До побачення, до нових зустрічей!